Всім привіт! У чому секрет успіху фільма «Солтберн», до чого там взагалі Мінотавр і чому зараз усі говорять про цей фільм? І чому ми отримали ремейк талановитого містера Ріплі у двадцять третьому році? Давайте розбиратися. Але розбиратися ми будемо саме так. Так набагато краще. Якщо хтось ще не дивився фільм, ось короткий сюжет, який ми вкрали з Вікіпедії. Намагаючись проявити себе під час навчання в Оксфордському університеті, Олівер Квік потрапляє до оточення чарівного багатого аристократа Фелікса Кетона, який запрошує його до Солтберна, великого маєтку своєї ексцентричної родини, на незабутнє літо. Події відбуваються у дві тисячі шостому році. Варто зазначити, що це другий фільм режисерки Еміралд Фіннелл. За свій попередній фільм «Перспективна дівчина» двадцятого року вона отримала Оскар за найкращий оригінальний сценарій. Вона також знімається у кіно в якості акторки. Остання її роль – це була вагітна Барбі.
Мідж була вагітною подругою Барбі. О, не варто показувати Мідж. Маттел зняли її з продажу, бо вагітна лялька – це надто дивно.
При створенні Солтберна Феннел надихалась фільмами «Механічний апельсин», «Жорстокі ігри», але схожість з фільмом «Талановитий містер Ріплі» не стала коментувати. Отже, у чому секрет успіху цього фільму? Перше – це візуал. Картинка дуже красива, симетричні кадри, робота костюмера, всі вичурні костюми на вечірках, візуальні рішення з дзеркалами, які нам на дещо натякають, але про це пізніше. Навіть так звані огидні сцени, як на мене, зняті дуже гарно. Чесно, не бийте мене. <laughs> Це наступна і, напевно, головна причина популярності Солтберна. Неоднозначні сцени у фільмі. Вони викликають безліч обговорень у інтернеті, у тіктоці всі знімають відео зі своєю реакцією на ці три моменти у фільмі. Два з них, де Олівер захотів попити. І ще один, про який ми не будемо вам казати, щоб просто не заспойлерити, що буде далі у фільмі. Якщо чесно, я розумію, для чого були зняті ці сцени, для того, щоб ми зрозуміли характер Олівера, що щось з цим хлопцем дійсно було не так. Але для мене нестерпна була сцена поїздки до батьків.
А тепер він найкращий студент Оксфорду.
Найкращий студент? Боже, він такий скромний, я й не здогадувався.
Було важко його не бачити.
Так, але йому видки теж важко довелося.
Так, звичайно.
А як же так? Навіть не можу уявити. Працювати дні й ночі, і крім того, ще спілка, п'єси, веслування.
Так, п'єси.
Веслування?
Так.
Треба вже їх.
Я навіть не могла її фізично дивитись, мені просто хотілося поставити фільм на паузу і вийти до іншої кімнати, бо я ненавиджу такі моменти. Навіть сцени, де Олівера мучила спрага.
не були для мене настільки огидними. Третя причина успіху фільму – це акторський склад. Джейкоб Елорді тільки но відіграв одного токсичного хлопця, якого всі люблять у «Ейфорії», потім другого токсичного хлопця, якого всі люблять у «Прісцилі», і роль Фелікса для нього не стала виключенням. Також у фільмі є крута Розамунд Пайк, яка просто на тоненького відіграла цей снобізм, прикритий турботою.
Бідна Памела, вона живе тут, поки стає на ноги. У неї був жахливий рік, огидний, але... У тебе також, Олівере. Боже, мені було так шкода твого батька, така глибока трагедія.
Про Баррі Кеогана, який зіграв Олівера, я взагалі мовчу. Гумор. Гумор у Солтберні – це щось. Цей фільм – це чорна комедія, як не смішно, але найдотепнішою для мене була сцена після смерті Фелікса, коли вся родина зібралася за столом поїсти пиріг.
Фарлі! Замовкни! Сядь і їж клятий пиріг! Просто їж, їж і заткнися!
Під час перегляду його діалогу з героїнею Розамунд Пайк був для мене першим тривожним дзвіночком. А чого він хоче насправді? І чим далі я дивилась фільм, тим далі у мене виникало питання. Олівер став таким чи був таким з самого початку? Якщо став, то вони погано це показали. Не було переломного моменту, який змінив героя. Але додивившись до кінця, все стало на свої місця. Олівер був ненормальним психопатом з самого початку. Побачивши, як родина Фелікса відгукувалась про Памелу, яка просто їм набридла, Олівер зрозумів, що теж може стати нецікавим для них, і тоді він буде вимушений поїхати з Солтберна. Але одне питання у мене залишилось і досі. Рішення вбити всіх мешканців Солтберну, щоб зайняти їх місце, було з самого початку в голові Олівера, чи з'явилося після того, як Фелікс дізнався правду про нього? Бо спочатку Олівер позбавлявся своїх конкурентів за увагу Фелікса в обличчі Фарлі та Венеції більш гуманними засобами, якщо їх так можна назвати. Фелікс був його головною ціллю. Дуже смішно, що багато хто порівнює Фелікса і його костюм на вечірці з Ікаром. Хоча у першій половині фільму на Ікара більш схожий сам Олівер. Олівер прагне до сонця, до Фелікса будь-якими засобами. Він хоче привернути його увагу, стати близьким до нього. Мова тут навіть не про кохання, а про одержимість, ідею самого Фелікса. Тому після того, як Фелікс дізнається правду про батьків Олівера, що той весь час йому брехав, у Олівера стираються кордони між бути з Феліксом і бути Феліксом. Фелікс весь фільм максимально був далеко від нього, не просто на фізичному рівні, а й соціальному. Олівер хотів максимально наблизитись до нього, що нам як глядачам і транслювали через сцену у ванні.
Тепер перейдемо до найцікавішого – до пасхалок. Вечірка на честь дня народження Олівера була у стилі п'єси Шекспіра «Сон у літню ніч». Надягнувши роги, Олівер уособлює не тільки Мінотавра, а й несправжнього сина. У п'єсі феї викрадали малечу і залишали замість них своїх дітей. Події відбуваються у дві тисячі шостому році, а мешканці Солтберна дивляться фільм «Суперперці», що вийшов лише у серпні дві тисячі сьомого.
Never existed because that's a made-up dumb fucking fairy tale name, you fuck!
Таким чином, ця сцена демонструє, що вони, як представники еліти, отримали права на передпоказ. У сцені сніданку Кетмени обговорюють поета Персі Шеллі, перед смертю якого нібито бачили його двійника.
Олі, ми розмовляли про життя Шеллі.
Шелі? Що за Шелі? Сестра Белінди?
Чи про Персі Біші Шеллі? Поета. Поета-романтика.
Ви знаєте історію про двійника Шелі?
Двійника Допельгангера?
Так.
У цей же час у вікні ми бачимо хлопця у рожевій сорочці, який натякає нам на двійника Фелікса. До речі, поет Шеллі потонув у морі, а Венеція і Фарлі шукали зниклого Фелікса саме у пруду, що дуже цікаво. Після смерті Фелікса, коли всі зібрались за столом, Венеція переливає червоне вино, що візуально нагадує її смерть у наповненій кров'ю ванні. А Елспет поперхнулась, що натякає на її смерть. Вона просто задихнулась. Під час сцени, в якій Олі та Елспет розмовляють на вулиці Солтберні, позаду них можна побачити статую Тесея, який вбиває Мінотавра.
Я гадав, ви теж помітили.
У грецькій міфології Тесей став королем Афін, змусивши свого батька покінчити життя самогубством. У цьому світлі Тесей є представником Олі, який, по суті, обманом змушує Елспет дати йому Солтберн після її смерті. Лабіринт у Солтберні, ймовірно, є поєднанням історичного лабіринту, саме посилання на Мінотавра, а також кінематографічна пасхалка на с- У грецькій міфології Мінотавр був засуджений і потрапив у пастку, щоб жити у лабіринті під назвою Лабіринт, де він вбивав і поїдав зловмисників, поки Тесей не вбив його. У грецькому міфі, який послужив основою для шекспірівського сну «Літню ніч», також Олі змальовується як і Мінотавр, так і Тесей, залежно від ситуації і як дивитися на вбивство Фелікса. У «Лабіринті в сяйві» герой Джека Ніколсона, як відомо, сходить з розуму і намагається вбити свою сім'ю, що й робить Олі з сім'єю Фелікса. Також можемо знайти дуже цікаву операторську пасхалку. На початку, коли Олі приїжджає до Солтберна і Фелікс показує йому цей маєток, камера йде за Феліксом. Можна уважити, що в кінці, під час голого танцю Олі, коли Солтберн вже належить саме йому, камера також йде і за ним. Якщо вам сподобався такий формат, обов'язково пишіть нам коментарі і ставте лайки, щоб підтримати це відео. І також пишіть у коментарях, на який фільм ви хочете побачити огляд у наступний раз. До здибанки!